Марія Сібілла Меріан, німецька науковиця, художниця. Ви про неї точно не чули, але якщо було б екранізація її життя, то її б точно грала би не менше як Анджеліна Джолі. В неї змалечку була цікавість до комах і рослин. Її батько був художником, її відчим був майстром натюрмортів і видавцем. Її змалечку всьому цьому вчили і ще вчили вишивати. Вона виходить рано заміж, народжує двох дочок і починає кар'єру вишивальниці. Вона вишивала в основному флоральні якісь мотиви, вона виробляла власні фарби. З часом вона навіть видає книжку, де збирає всі ці свої схеми для вишивки. Вона продовжує досліджувати комах і рослини, навіть починає видавати книжки. Вона була одною з перших в Європі, хто зміг спостерігати і зафіксувати процес метаморфози від лялечки до метелика. Вона хоче все ж таки викладати і ділитися власними знаннями. Вона цього робити не може, бо це сімнадцяте сторіччя, і вона вирішує вступити до релігійного культу, щоб там це робити. Бере з собою дочок і маму. Чоловік з нею розлучається, бо в них релігійне неспівпадіння. В культі в неї теж не дуже склалося. Вона перший раз там стикається з екзотичними рослинами і комахами із Сурінаму. І вона виходить з культу, продає все своє майно, купує собі е, квиток на корабель і пливе там з одною з своїх дочок до Сурінаму, щоб там малювати комахи рослин. Вона, до речі, розробила таку форму ботанічної ілюстрації, де на одній картинці зафіксований весь процес метаморфози, яка довго була образчиком ще для інших ілюстраторів. Дякую за увагу. Гарного дня!